Навіщо вам потрібно підписатися на цей канал? Цей канал буде про чесну косметологію. Все правдиво, без зайвої води і тільки доказово. Мене звати Кучеревська Юлія, я лікар-косметолог та дерматолог. Маю стаж косметології вже понад дванадцять років. І дванадцять років я покращую життя дуже багатьом жінкам. Моя історія почалась дуже давно, коли я починала ще з медичного коледжу. Після я отримала дві вищі освіти у вищому вузі. Я отримала спеціалізацію фармації і після цього ще лікаря, лікаря-дерматолога, а наразі лікаря-дерматохірурга. І тому моє бачення стосовно косметології, воно трішки ширше, ніж тільки шкіра, ніж тільки одна проблема з якоюсь одною невеличкою зморшкою. Я дивлюсь на пацієнта загалом і чітко бачу, для чого і яка процедура йому потрібна. Моя місія – поєднати фізичне здоров'я з красою. Бо краса через здоров'я – це є істинна довгострокова перспектива. Якщо ми кажемо про напрямки косметології, вона умовно поділяється на дві ланки – це б'ютифікація та це регенерація. Якщо ми кажемо про б'ютифікацію, то це наповнення тканин якимись об'ємами і отримання моментального результату, наприклад, введення філерів на основі гіалуронової кислоти, ін'єкції ботулотоксину. Це те, що ми бачимо одразу тут і зараз. Ці процедури не будуть нічого регенерувати, вони не будуть нічого стимулювати. Якщо ми кажемо про регенеративну медицину, взагалі майже вся естетична медицина зараз спрямована тільки туди. Це все те, що має якісь корисні речовини, якісь корисні властивості для пацієнта. Ну, наприклад, біоревіталізація, плазмотерапія, екзосоми, біостимуляція, колагеностимулятори, апаратна косметологія. Тут ми не будемо бачити одразу в моменті якихось яскравих змін або змін об'ємів форм обличчя. Тут ми будемо бачити покращення якості шкіри, покращення м'язового тонусу тощо. І саме моя клініка працює в такому напрямку, як регенеративна медицина. Нашою основною метою в першу чергу є покращити стан організму пацієнта зсередини, а через здоров'я ми вже побачимо зовнішні результати. На цьому каналі ви дуже багато дізнаєтеся про дієві та недієві процедури, про доказові методи та недоказові, про розвінчення міфів косметологічних і також дуже багато корисного саме для вас. Щотижня я буду намагатися викладати нову інформацію, тому підписуйся, щоб не загубити.